У Дніпропетровському художньому музеї вирішили провести форум-марафон для молоді. Так співробітники назвали низку просвітницьких зустрічей із учнями старших класів шкіл. На тлі вже працюючих виставок відбувається цікаве спілкування. Наприклад, у рамках Шевченкіани дніпропетровського художника Анатолія Жежера молоді відвідувачі змогли багато дізнатися про картини Шевченка та про мистецтво сучасного живопису.
Обратите внимание, здесь контур замкнутый, а эти фигуры — взмах руки.
Про академічну композицію малюнку багато хто з цих відвідувачів музею чує вперше, також як про те, що Тарас Шевченко був дуже обдарованим художником, талант якого помітив знаменитий Карл Брюллов. Які стилі живопису засвоїв свого часу молодий художник, розповів молоді мистецтвознавець Володимир Кулічихін.
На металлическую пластину наносится лак. По этому лаку делается рисунок иглой, процарапывается.
Шевченку належить більше 800 художніх творів, майже всі вони зберігаються у Київському музеї, в нашому є лише єдина гравюра. Але тепер школярі знають, що навіть одна картина, але справжнього майстра – це вже диво.
Художником стать нелегко, мне кажется. Я некоторые картины его не видела, мне они понравились, и все они очень красивые и по-своему интересны.
Очень удивило, при каких обстоятельствах он попал в Академию искусств. Ну, многого я не знал. Не знаю, искусство — это такое, как-то, я не могу этого объяснить, это очень интересно, увлекательно.
Повільний перехід до творів сучасного художника Анатолія Жежера відбувся майже непомітно. Дніпропетровський майстер створив власну шевченкіану. На його полотнах та ж тема, що оспівав Кобзар.
Как прекрасна Украина с ее безграничными просторами, с вот этими селами, в которых всегда есть люди.
Картини шевченкіани Анатолія Жежера створені в останні 5-6 років. Незважаючи на солідний вік, художник дуже багато працює. Треба встигнути сказати своє слово про поета та його землю, вважає майстер.
Довольно закаленка. Вот перед вами красные, как освещены солнечным светом.
Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.